Після повномасштабного вторгнення наша держава потребувала нових символів вдячності, символів звитяги і гідних подвигу захисників. У травні дві тисячі двадцять другого року з'явилася найвища військова відзнака – Хрест бойових заслуг. Це відповідь на надзвичайний героїзм на фронті. Її вручають за видатну особисту хоробрість або блискуче управління військами. Першим нагородженим став генерал Олександр Сирський. Це нагорода для тих, хто змінює хід бою. Але війна – це не лише фронт. Медаль за оборону України, заснована в серпні дві тисячі двадцять другого, вшановує всіх – військових, волонтерів, медиків, комунальників, кожного, хто долучився до захисту країни. Зміни торкнулися і відомчих нагород головнокомандуючого Зе Ес У. Нова система стала прозорішою та чітко ієрархічною. Наприклад, Золотий хрест вручається рядовому та сержантському складу за визначні вчинки та успішне виконання бойових завдань на полі бою. А Хрест хоробрих – це відзнака за особисту мужність та відвагу, проявлені безпосередньо під час зіткнення з ворогом. Комбатантський хрест вручається безпосереднім учасникам бойових дій з перших днів вторгнення. А відзнака «Військова честь» – спеціальна нагорода для офіцерів за їхній професіоналізм, доблесть та успішне керівництво підрозділами. Це сучасні символи визнання заслуг на передовій. Десятки тисяч нагороджених, тисячі історій незламності. Ці відзнаки – це матеріальне втілення поваги держави до своїх героїв. Вони нагадують нам ціну нашої свободи. Шануймо наших героїв. Слава Україні!